Вітаю вас, друзі, на каналі Gatnianka Cook. Скучила за вами. Хотілося б спитати, як у вас погода, як справи, що нового. Але потрібно давати рецепт. Цей рецепт я започаткувала дуже давно. І от зараз ми його дуже часто готуємо. А чому? Тому що його полюбляє наш зять. Ну, мій зять, скажімо так. Це дійсно поєднання цих продуктів, все дуже просто, але це, я вважаю, найкращий варіант. Найкращий варіант салату з крабовими паличками. Готуємо! Ще ні разу я не готувала салат з крабових паличок на каналі. От, будь ласка, відварюємо 5 яєць. Обчищаю відварені яйця. Яйця нарізую кубиками. Покришені яйця висипаю у такий великий салатник. Тепер крабові палички. Розрізаю їх навпіл. Тут вже ваша фантазія. Хочете їх ось так розірвіть. І не треба й кришити. Може, коротше. Так. І буде цікаво.
А хочете, покришіть кубиками. Ось так подрібнюємо всі крабові палички. Крабові палички додаю до яєць. До цього всього додаю консервовану кукурузку. Заправляю соусом і розмішую. Використовую звичайний не дуже жирний майонез. Не додаю ні солі, ні перцю, нічого цього я не додаю. Він повинен бути ніжний і дуже смачний. Розмішую. Вистачило всього-навсього дві такі повні-повні столові ложки майонезу. Все, салат з крабових паличок готовий. Я вважаю, це найкращий смак. Якщо є бажання, перевірте. Я думаю, якщо зробите раз, він вам сподобається. І будете робити його завжди. Дякую за перегляд. До нових зустрічей у нових рецептах.